Суддя головуючий суддя сам запропонував.
Э, извините, господа, можно чуть-чуть тише, пять секунд? Не могли бы чуть-чуть правее? Спасибо. Ага.
Головуючий суддя сам запропонував допитати свідка, пані Шевченка. Вона саме архітектор, який, який відновлював та рес-, рес-, займався реставрацією гостинного двору. Пані Шевченка поїхала до Санкт-Петербурга, підняла документи, проєкт реставрації, первісний проєкт русський, з'ясувала, вивчила все і по цьому проєкту відновлювала гостинний двір. Тобто, згідно Ризької хартії, це є саме восстанов-, восстанов-, восстановлення пам'ятки. І тому вона може надати пояснення і надати докази того, що це була реставрація та поновлення пам'ятки. І сам суд запропонував е, опитати пані Шевченка. А сьогодні, ви бачите, він, е, сам суд запропонував зробити виїзне засідання до пані Шевченка, тому що вона є людина поважного віку, їй вісімдесят шість років, їй дуже складно пересуватися. І тому я прошу суд е, зробити виїзне засідання до пані Шевченка. І вона має надати дійсно вагомі, дуже важливі пояснення стосовно гостинного двору з посиланням на Ризьку хартію і таке інше. Тобто вважаю, що її свідчення будуть дуже важливими у цій справі.
А станом на зараз ваші аргументи, да, щодо пам'ятки, можете дуже коротко сказати?
Є документи, які підтверджують, що саме це я можу надати оригінали, показати документів, які мені надала пані Шевченка Валентина Петрівна, що це, що є проєкт
Я вибачаюся, давайте ви будете на вулиці брати інтерв'ю, у нас
Зараз, секундочку, дві хвилини.
реставрації та поновлення пам'ятки.
засідання. У нас, у нас є засідання.
У нас є висновок фаховий, у нас є свій, документ і е, експертне дослідження стосовно того, що е, Міністерство культури надало невірні, недостовірні дані е, е, Кабміну задля того, щоб виключити гостинний двір із списку пам'ятки.
Я вас прошу покинути.
Тобто все це можливо з'ясувати, опитавши пані Шевченка, та зробити, в кінці кінців, зробити експертний висновок. Тобто судовий експерт має з'ясувати, чи правда була в тих документах, які надало Міністерство культури, чи е, фальсифіковано, чи може там ну, навмисно, а може помилково. Тобто все це потрібно з'ясовувати для того, щоб вирішити це питання.
Як вас звати?
Соловйова Марина.
Ви
Я представник позивача. Дякую.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, от ці фотографії, власне, ви
Да. Так. Так.
була.